Ділюся своїми враженнями від використання засобів професійного бренду по догляду за волоссям Phytorelax Італія, які я купую на мейкапі. Дуже мені сподобався цей відновлювальний шампунь з гідролізованим кератином. Правда, на момент покупки ціна була не такою косючою, як зараз. Цей шампунь сульфатний, раптом що, але у складі також є бетаїн, гліцерин, пробіотичні дріжджі і кератин гідролізований, який повинен відновлювати та захищати волосся від пошкоджень, таких як хімічна обробка, фарбування, термічні якісь впливи фену, праски. Взагалі я шампуні сприймаю як миючий засіб для шкіри голови в першу чергу. Так ось цей шампунь, він класно очищає шкіру голови, прибирає жир. Два дні можна спокійно ходити з чистим свіжим волоссям. І як бонус він не пересушує волосся по довжині, що дуже важливо. Консистенція прозорий гель, досить насичений, тобто шампуню треба небагато, щоб розпінити по всій голові. Я б з задоволенням повторила цей шампунь, якщо буде акційна ціна. А запах у нього просто відпад, елітний, жіночний, як дорогий парфюм.